Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні, як завжди, без танців з бубнами і в ритмі гопака, за декілька хвилин із того, що є в холодильнику, готуємо смачний яблучний пиріг. Перелік всіх інгредієнтів ви нині бачите на екрані, я вам їх ще й продублюю в описі під відео. В миску вбиваю 2 яйця і обов'язково для балансу смаку додаю дрібку солі. Також дрібку ваніліна або пакетик ванільного цукру. І як же без цукру – 140 грамів. Все перемішую. Розпушувачем тут не будуть слугувати добре взбиті яйця, тому міксер мені наразі не потрібен. Головне розчинити цукор, і щоб простіше це було зробити, всі інгредієнти в мене кімнатної температури. Цукор практично вже розчинився, тому вливаю 180 мл молока, його можливо, до речі, замінити і на кефір, і ще десь секунд, мабуть, 20 збовтую. Якщо ж цукор не розчиниться, то зверху на випічці ми отримаємо білі цяточки. Далі вливаю 80 грамів розчиненого вершкового масла, або ж це може бути вершковий маргарин, або ж пропорція 1 до 1, олія без запаху і вершкове масло. До рідкої основи тіста просію 300 грамів борошна. Зверху всипаю ще 10 грамів розпушувача і швиденько замішую тісто. Я, до речі, розпушувач давно не купую, а готую власноруч. Поділюсь з вами пропорціями, можливо, його рецепт вам стане в пригоді. Їх легко запам'ятати і при потребі помножити на 2, 3 або 4 рази, бо не всі ваги показують до 5 грамів. Отже, зберігаємо: сода харчова 6 грамів, крохмаль кукурудзяний чи картопляний 12 грамів, лимонна кислота 3. Все гарненько перемішую, щільно накриваю накривкою і зберігаю в сухому темному місці, перед використанням розмішую. Наразі зверніть увагу на консистенцію тіста, яка на цьому етапі має бути. Відставляю поки що тісто, вмикаю духовку на 175 градусів і швиденько підготую наповнювач. З яблук знімаю шкірку, видаляю серцевину і подрібнюю на середні шматочки. Вага подрібнених яблук 350 грамів. Щоб яблука не зробили пиріг глизявим при випіканні і рівномірно розподілилися по тісту, всипаю до них 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю. І звісно, що додаю дрібку кориці, бо вони один одного люблять. Все швиденько і гарненько перемішую. А далі простіше не буває, всипаю яблука до тіста і змішую. Погляньте, яблук тут доволі багато, тому пиріг обіцяє бути з насиченим яблучним смаком. Наразі підготую форму для випікання в діаметрі 230 мм, а висота бортиків 5 см. А нині робочий лайфхак вам в копілку, щоб тісто не витікало зі шпарин роз'ємної форми.
На дно форми вкладаю аркуш пергаментного паперу і защіпую. Таким чином форма не допустить жодного витікання з неї. Бортики форми змащую олією. Переміщаю тісто в форму і розрівнюю. Духовка вже розігрілася, тож саме на часі спекти пиріг. Випікаю його при температурі 175 градусів за Цельсієм приблизно 35-40 хвилин. Пиріг готовий, погляньте, він навіть ніде не тріснув, бо була правильно підібрана температура. Готовність перевіряю натисканням, пиріг має пружинити або дерев'яною шпажкою повернутися з пирога після занурення, вона має без тіста. А поки пиріг ще гарячий, приготую сироп для просочування. Для цього з'єдную одну чайну ложку меду з однією столовою ложкою окропу. Проколюю шпажкою пиріг по всьому периметру і просочую його сиропом. І думаю, що ви знаєте, поєднання яблук, меду і кориці – це шалена втіха для смакових рецепторів. І тутечки головне дочекатися, поки пиріг охолоне. Виймаю його з форми, нарізаю і дегустую. Його дух вже розійшовся по всій кухні, зазирнув і до сусідів. Пиріг чудово пропікся і має неймовірний аромат, тому рекламувати мені його буде зайвим. Краще погляньте самі, а я дякую за перегляд і до зустрічі!